Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Маю хвіст, а не літаю, маю рот, не розмовляю. І у річці я живу, і у морі я живу, і в акваріумі я бавлюсь. Скажи, друже, як я називаюсь? Здогадались, молодці, це рибка. Саме її ми сьогодні і будемо малювати. Ось таку рибку. Ця рибка називається золота рибка. Кажуть, якщо є золота рибка в акваріумі, то вона виконує всі бажання. А у нас у українців одне бажання, щоб був мир та перемога. От саме золоту рибку ми сьогодні будемо з вами малювати. Що для цього нам потрібно? Для цього нам потрібен білий аркуш, фарби акварельні, ось така баночка з-під горчиці, пензлик, ось така маленька кришечка від кетчупа, серветка, вушна паличка. І все. Склянка з водою. Так, добре. І почнемо ми працювати. З чого ми почнемо працювати? А почнемо ми працювати з акваріума. Діти, можна ось такий акваріум, такої форми вирізати, а можна залишити прямокутної форми. Акваріуми бувають різного розміру і різної форми. А сьогодні будемо на ось такому аркуші, який я вирізала круглої такої форми, ми будемо малювати рибку. Я вже намалювала зелену травичку, і у мене жовті корали. Як я намалювала цю зелену травичку? Зелену фарбу я розмила водичкою. Ви знаєте, що ми розбавляємо все водичкою, да? І беру вушну паличку і ось так притримую, ось так, ось так тикаю. Так. Далі камінці я малювала ось так. Коричневу фарбу набирала і, притримуючи, ось так робила камінці. Бачите? Зробила ось так, ближче покажу вам. Ось так, бачите, це у мене камінці, травичка, корали я намалювала пензликом жовтого кольору, але в акваріумах бувають різного кольору і травички, і корали. Далі ми будемо малювати цікаве, це рибку. Як її малювати? Беремо червону фарбу, дивіться, червоного кольору фарбу набрала, взяла баночку, але є, якщо у вас її немає, то ви можете скористуватися одноразовим е, пластиковим стаканчиком. Ось так край намазала пензликом, ось так. Далі, діти, тримаємо малюнок, перегортаємо баночку і ось так притискуємо.
Дивіться, бачите? Це вже тулуб рибки. Ви знаєте, діти, що рибка у нас дихає зябрами, так? То ми повинні голову рибки відділити від тулуба. Я беру отак і провожу таку лінію. Далі, у нашої золотої рибки великий хвіст. Дивіться, я малюю пензликом ось такий великий хвіст у золотої рибки. Ось такий він великий. Далі, за допомогою плавничків наші рибки плавають у воді. То ми повинні ще намалювати плавнички. Ось такі. Ось такі плавнички у неї, нашої рибки. Далі, у нашої рибки є, беремо таку маленьку кришечку, чешуйки, діти. Ось так беремо, теж обводимо навколо кришечки червоною фарбою. І зараз будемо робити чешуйки. Дивіться, беру, беру отак і притискаю. Ось у мене чешуйки вже. Якщо перестав наш штампик працювати, теж намащуємо фарбою і ось так швиденько робимо. Це чешуйки у рибки. Так, знову і отак притискуємо швиденько. Потім ми намалюємо очі і бульбашки. Так, зараз ми намалюємо ротик нашої рибки. Вона повинна ж їсти, так? А їдять рибки ротиком. Далі витираємо серветкою ми, діти, нашу пробочку і намащуємо тепер чорною фарбою. Це буде око нашої риби. Око. Ось так. Дивіться. Обов'язково тримайте аркуш, отак притискуємо. Ось у нас око у нашої рибки. Зараз ми намалюємо ще посередині ось так.
У нас дуже гарна рибка. Тепер ми витираємо знову і малюємо бульбашки. Отак намастили синьою фарбою. І робимо отак бульбашки. І у вас, діти, виходить ось така гарна робота. Погляньте. Можете намалювати дві рибки, і вийде у вас ще гарніший акваріум. Ось такий. Бажаю всім успіху, гарного настрою. До побачення!